Доброго. На глейовані ґрунти Simplex Ultra. Вартує шістнадцять тисяч гривень, в комплекті дві котушки, ось така. І паралельно ви можете обрати снайперку або велику тридцять п'яту абсолютно безкоштовно. Це ми зорієнтувалися. Як буде на глейовані ґрунти? Перша задача на глейованих ґрунтах – це мати стабільність. Стабільність на ґрунтах сімплексом забезпечується такою функцією, яка є в професійних приладах, саме шумопоглинання. Також це захист від перешкод. При тому на максимальному рівні чутливості, як бачимо. І це дозволить вам працювати на ваших ґрунтах. Так, це не буде таке падіння глибини, якби ми збавили чутливість до належного там рівня, коли була би стабільність, там балансом навіть відкоригували, але все рівно у вас будуть втрати. І орієнтовно ці втрати сягатимуть з даним металошукачом біля двадцяти п'яти відсотків падіння глибини в даних ґрунтах. Про те, що є, е, пора року чи стан ґрунту, в якому можна працювати і на шумопоглинанні нуль, тому подібне, ми розмовляти не будемо. Ми просто будемо вести мову тоді, коли ці ґрунти будуть там в шістдесяти-сімдесяти відсотків саме в тому стані, де нам потрібно були шумопоглинач. А ось із цим приладом там втрати будуть п'ять-сім відсотків, навіть не десять відсотків. І відповідно глибина буде в тих ґрунтах набагато краще. За цей прилад вам прийдеться переплатити лише півтора тисячі гривень. Теж в комплекті додатково котушка велика або снайперка. І тут ви ще й отримаєте краще розпізнавання металів саме від сів заліза і кращу чутливість до дрібних цілей. Чим це забезпечено? Пакетами мультичастот і іншими технологіями, які більш підходящі на ваші ґрунти, саме модель Score два. Тому у вашому випадку, навіть враховуючи, що вашого колеги, припустимо, Simplex, і вам подобається озвучка, і я використовую доволі часто Simplex, вам все-таки краще буде придбати прилада саме Score два або Double Score. Якщо потрібна додаткова консультація, звертайтеся по даному телефону з десятої ранку до восьмої вечора. Також можна по вказаних телефонах зробити замовлення або замовити на сайті магазину Фортуна металлоіскателі крапка ком крапка юа. Щоб відео було корисне і іншому колу пошуківців магазину, роблю у вигляді і реклами, і консультації.